В ім'я Отця, Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Любі наші молільники, возлюблені браті і сестри, любі наші діти, найдорожча, щира молоде, всі, хто сьогодні разом з нами на нашій спільній молитві, на тій достойній молитовній групі, яку ми собі з волі Божої провадимо і дякуємо Богові за всі-всі Його величні, обильні ласки, які Господь нам дарує і благословляє кожного з нас глибокою вірою, великим Божим Словом і тою великою надією на Боже милосердя, на яке уповаємо, якого прагнемо, якому дякуємо Богові, хочемо дорівнювати і брати приклад з Христа, який напоминає, який дарує кожному з нас то велике Господнє благословення, в якому усі ми зростаємо і стараємося завжди доєднатися до доброї справи. Дякую вам, любі молільники, спільночани, за те, що допомагаєте, підтримуєте. Сьогодні знову ми мали ту добру справу, то діло милосердя. Знову отримав від вас ваші гостинці, які завтра, позавтра будемо роздавати і відправляти тим людям, які потребують, бо здебільшого це одяг, тому дякую вам щиро, що ви долучаєтеся і чуєте той голос, який наповнює нас, який дає нам то велике-велике таке бажання бути у тих добрих ділах Божого милосердя. Тому дякую щиро вам. Велике прохання для кожного, хто хоче долучатися до добрих справ, то завжди десь зголошуйтеся, завжди дивіться навколо себе, що завжди коло вас так само можуть бути дуже багато людей в потребі, яким можна допомогти зразу тут, поруч, не відходячи далеко. І насправді старайтеся побачити ці ситуації, зрозуміти їх і десь, напевне, побачити себе в тій ситуації, як би ти повів себе і як би ти схилив голову і зрозумів, що Господь є як милосердний батько, дає нам дуже багато таких добрих, позитивних і світлих нагод до того живого спілкування, в якому всі ми рано чи пізно буваємо і хочемо бути дотичними до всіх добрих справ. Тому, любі наші молільники, Любі наші діти, дорога молоде, сьогодні знову і знову ми разом. Ми знову мали нагоду зранку, стараємося читати Боже Слово. І тут навіть не йдеться про те, що раз ви мені пишете, отче, коли ви стараєтеся поширити відео, скинути нам Євангеліє, то ми читаємо, але я вас прошу, не завжди є та нагода бути з вами тут, у Фейсбуці, але прошу вас, майте нагоду кожного дня вдома, особисто, приватно, відкрити Боже Слово. Або, знову ж таки, всі маєте вдома той телефон чи комп'ютер. Замість того, щоб постійно сидіти в ньому і десь щось незрозуміле гортати, то щось цікавіше знайдіть там, де є Боже Слово, там, де є читання Євангелій, читання апостола, і ви можете дуже багато для себе взяти, бо насправді, розважаючи над Святим Писанням, який ми зараз розглядаємо з вами і розважуємо Євангеліє від Марка, ми чуємо про те, як Христос застерігає нас і говорить нам про той страшний суд, коли прийде Господь на хмарах разом із ангельським військом судити живих і мертвих. Дуже гарно написано: прийду забрати тих вибраних праведників, а всіх інших накажу зібрати, як ту кукіль до клуні, і там спалити вогнем пекельним. Бо насправді так і є, прийде той час, і коли ми хочемо його побачити, то каже Господь: все про мене, небо, земля, зорі, світила, але щось одне не про мене, це його вічне слово. Слово, яке ми часто можемо почути в Євангелії від Івана. Там є такі слова на самому початку. Спочатку було Слово, і Слово було в Бога, і Богом було Слово. Це є вічні слова, це є вічний, такий, як тепер молоді люди кажуть, меседж, тобто це є вічна цитата, яка має линути тут від серця до розуму, від розуму до серця. І це все має бути в поєднанні. Ніколи не має серце випереджувати розум. Або розум має слухатися і покорятися серцю. Дорогі, серце сповнене любов'ю – це є благодать Господня. Но серце сповнене ненависті – це тяжка провина, тяжкий гріх. Тому щиро-щиро прошу вас про те, що Господь сьогодні знову дає нам ту добру нагоду зібратися разом, бути поруч, бути поруч один з одним. Знаю, що сьогодні з нами разом на молитві є наша молільниця, Пані Марія. Знаю, що сьогодні в неї день народження, їй 91 рік. Тому це подиву гідно, але ця наша молільниця, наша спільночанка сьогодні святкує свій день уродин. І, власне, родина, діти, онуки, думаю, що і правнуки, щиро-щиро вітають і просили про молитву, тому не зміг оминути увагою, тому що насправді, коли людина вже має той вік, який переходить у столітній ювілей, тому що це вже сотий десяток, і тому, пані Марія, кріпіться, будьте поруч на молитві. Знаю, що ви молитеся з нами, тому молимося сьогодні і за вас, і просимо у Господа для вас Божого благословення, того міцного духовного і тілесного здоров'я. І тому, власне, і всіх у вашій особі, хто сьогодні має свій день уродин, день народження, це насправді є дуже велично. От Владік мені пише: «Отче, у моєї мами сьогодні день народження». От бачите, який молодець хлопець. Він часто мені пише, часто телефонує. Тому вітаю, Владіку, твою маму. Нехай Господь благословляє, дає здоров'я, кріпості, сили. Там, перебуваючи за кордоном, кріпіться і прагнімо до того миру, до того спокою. Тому всіх вітаю, хто має сьогодні якісь особливі дати, дай Боже, щоб були здоровими, благословенними. І починаємо нашу молитву в тій щирості свого серця і в тій величності того Божого, Божого промислу. Слава тобі, Господи, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбниці благ, <clears throat> життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного від Отця родженого перед усіма віками, світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, родженого, несотвореного, єдиносущного з Отцем, що через нього все сталося. Він задля нас, людей, і нашого ради спасіння, зійшов із небес і воплотився з Духа Святого і Марії Діви, і стався чоловіком, і був розп'ятий за нас за Понтія Пилата, і страждав, і був похований, і воскрес у третій день згідно з Писанням, і вознісся на небо, і сидить праворуч Отця, І вдруге прийде судити живих і мертвих, а його царству не буде кінця. І в Духа Святого Господа Животворящого, що від Отця і Сина ісходить, що з Отцем і Сином рівно поклоняємо і рівно славимо, що говорив через пророків, в єдину святу Соборну апостольську церкву і сповідую одне хрещення на відпущення гріхів, очікую воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Слава Отцю, що нас сотворив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Разом. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Синові, що нас відкупив, нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава і Святому Духові, що нас просвітив, в святій вірі утвердив, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося щиро до Господа і благаємо Його в Його славі. Тому разом всі активно, дуже прошу всіх, доєднуйтеся, доєднуйтеся до молитви, доєднуйтеся до щирої твоєї офіри перед Богом і разом прославляймо ім'я Господнє. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш другий десяток, наша спільна молитва, подяки до люблячого, милосердного Господа. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас разом. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. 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 Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш третій десяток, наша молитва за наше воїнство, за всіх наших героїв, хлопців і дівчат, чоловіків і жінок. Молимося щиро за Боже благословіння для наших героїв, за Божу кріпость для полонених, пропавших безвісти, поранених, за молитву щиру Богові за наші родини, наших героїв, щоби Господнє благословіння спочивало над нашими родинами, і ми, підтримуючи їх, завжди допомагали у всіх спосіб того нашого земного життя. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молимося наш четвертий десяток. Молитва за наші сім'ї, за наші родини, молитва за хворих, немічних, терплячих і страждаючих, молитва за подорожуючих і тих, що в чужині, далеко від отчого дому, молитва за всіх вірних нашого того парафіяльного служіння, за всіх вірних з нашої молитовної духовної вервички, які сьогодні тут, зараз, як спільночани, складають свої намірення, записують свої молитовні прохання, подяки, перепрошення і благання за кожне, кожне наше слово, яке сьогодні ми піднесли до Бога в молитві. Молимося за дітей, за молодь, за плодоносящих, за тих, що при надії, чи тих, що приготовляються бути батьками. Молитва за подружні пари, за молоде подружжя. Молимося щиро за всіх, хто зараз в дорозі, молимося за всіх, хто в сирітстві, хто вдова чи вдівець, молимося за перестарілих, одиноких, тому нехай Господь буде разом з нами. Молимося за нашу перемогу, молимося за подолання провини гріха, молимося за примирення і покаяння в нашому сумлінні, молимося щиро за, власне, перемогу над самим собою у немочах, спокусах, за перемогу над зовнішнім чи внутрішнім ворогом, перемогу над усіма спокусами і гріхами. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас.
Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Маріє, Маріє, Мати Божа, молися, молись за нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О мій любий Ісусе, прости нам наші гріхи, захорони нас від пекельного вогню, провадь усі душі до неба, а головно ті, що найбільше потребують Твого милосердя. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Молімося, п'ятий наш десяток сьогодні. Ми молилися за душі спочилих, молімося разом, благаємо Господа про упокій наших убієнних воїнів, героїв, молімося за спочилих наших рідних і близьких, молімося за душі в чистилищі, абортовані, ненароджені діти, молимося щиро за всіх, хто сьогодні перед Богом і очікує того суду Господнього. Нехай Господнє благословіння буде у вічності над кожним. Вічна пам'ять. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас разом. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. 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 Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас.
Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Ісусе, Ісусе, Сину Божий, помилуй, помилуй нас. Уповання наше Отець, прибіжище наше Син, покровитель наш Дух Святий, Тройце Свята, Боже наш, слава Тобі. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословення всемогучого Бога, Отця, Сина і Святого Духа, нехай зійде і буде разом з нами по всі дні до кінця віку. Амінь. Любі наші молільники, хвала Богові, ми знову в тій великій спільноті молитви, знову прославляли Господа і знову молилися в кожному наміренні родини. Місяць лютий триває. Тому хто хоче і має прагнення долучитися до молитовного нашого наміру лютого місяця, зголошуйтеся. Завтра, дай Боже, четвер, будемо мати спільну молитву і у всіх наміреннях просити Господа про Його велике милосердя. Будемо вимолювати ласки для кожного хворого, немічного, страждаючого. Тому дуже прошу всіх до молитви. Так само прошу і благаю кожного про те, щоб ви мали завжди то щире відкрите серце на Бога у помочі у тих ділах милосердя. Тому допомагайте, підтримуйте один одного. Тому чекаю на ваші помочі, чекаю на ваші ті певні такі духовні, видимі і невидимі офіри перед Богом, які ми складаємо від щирого серця. Щиро дякую вам за те, що ви є, і не перестаю прославляти Боже ім'я за кожного з вас. Щиро всіх обіймаю і в ім'я Христа благословляю. Спокійної ночі всім бажаю, бережіть себе і один одного. Слава Ісусу Христу!